Центральна бібліотека на Поштовій у Кривому Розі стала справжнім осередком сучасного культурного життя міста. Вона об'єднала в собі не лише традиційні книжкові фонди, але й фотозони, хаб, арт-простір, графіті та дитячі куточки. Про життя бібліотеки та її розвиток говорить завідувачка Валентина Василівна.
Коли заходять люди вперше до нашої бібліотеки, вони говорять «Вау!», а потім говорять, а що це правда бібліотека? І мені це дуже-дуже приємно. Перша згадка про бібліотеку була у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. І ще одна згадка, більш офіційна, вже в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. І в цьому році наша бібліотека на Поштовій відзначає своє дев'яносторіччя. Наша молодь, вона заслуговує саме такої бібліотеки, і не тільки молодь, а взагалі мешканці міста. А особливо молодь, тому що е, ну, їм потрібно був такий простір. Я люблю свою роботу за те, що вона поєднує дві важливі для мене речі – це люди і книги. І я саме це знаходжу в своїй роботі.
Оновлена, модерна і затишна бібліотека на Поштовій має чотири простори. Таку ідею запозичили з бібліотек Данії.
Основний простір – це простір навчання. Тобто тут можна отримати дорослим неформальну освіту. І це робиться за рахунок проведених тренінгів, проведених воркшопів, майстер-класів і таке інше. Ви можете прийти зі своїми гаджетами і підключитися, і працювати самостійно. Ще один простір – це простір натхнення. Як виглядає бібліотека? Вона надихає на творчість. І теж можна проводити майстер-класи з різних тематик. Виставки для тих, хто тільки починає щось творити. І це перший майданчик, на якому вони можуть показати свою творчість.
Ще один простір подій теж успішно функціонує в бібліотеці. Криворіжці можуть не тільки прийти за книжками, а й на різні події, об'єднуючись за інтересами.
І ще один простір – це простір зустрічей. Нам дуже приємно, що після модернізації бібліотека стала простором, де люди зустрічаються. Зустрічаються в бібліохабі, де можна ну, поспілкуватися якось так двоє, троє людей. І це теж зустріч.
Катерина Олегівна працює головною бібліотекаркою, і ця робота їй до душі.
Світ, який мене оточує, світ духовний, світ книжок, людей, які до нас приходять. До нас приходять дуже різні натхненні особи. До нас приходять звичайні люди зі своїми проблемами. Дуже часто, особливо зараз, бібліотека – це саме те місце, де людина може знайти, наприклад, просто затишок, просто можливість знайти спокій на певний час, почитати, помріяти.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну книгозбірня стала місцем, де люди відчувають спокій і підтримку. Це безкоштовне місце для навчання, зустрічей та творчості.
Таким викликом стало для бібліотеки саме під час війни те, що ми не маємо укриття. І ми працювали з читачами, ми не залишили їх. І ми працювали з читачами в театрі, це найближче укриття до нас, і вони вже приходили туди. Взагалі у нас такий меседж, саме зараз він існує, це бібліотеки завжди поруч, особливо непрості часи. І ми це відчули, як ми потрібні людям.
Олена письменниця і була відверто здивована, наскільки сучасною є бібліотека на Поштовій.
Я коли прийшла, була здивована. Ми знімали відео, паралельно люди грали на фортепіано, хтось в читацькій працював по роботі. Мені здалося, що це дуже така європейська інтелектуальна атмосфера. І ще, що мене здивувало, те, що всі люди були дуже молоді. Наразі я беру дитячу літературу для своєї дитини, тому що вона дуже вимоглива і мені хочеться проекспериментувати і, і зрозуміти, який саме контент книжний подобається їй, щоб потім вже купувати.
Юлія – вчитель та психолог. У бібліотеці проводила антифейкову гру і каже, що такі заходи важливі і потрібні, а бібліотечна література допомагає у роботі з дітьми.
Мене дуже тішить той факт, що і сучасна українська література стає цікавішою, і такі осередки, як дана бібліотека, вони налаштовують на приємне проведення часу, на таке знайомство з книгами. Це своєрідний релакс, або можна відійти від стресових якихось станів і знайти ту, ту тишу, приємну тишу, яка деяким з нам дуже сильно необхідна.
І люди приходять і знаходять розраду в книгах, вони знаходять розраду в спілкуванні з бібліотекарями, вони знаходять розраду в тих подіях, які відбуваються в бібліотеці. Тобто їм цей простір дуже потрібний. Він їх об'єднує, він їх заспокоює, він їх підтримує саме зараз. Бібліотека дуже активна. В якому сенсі ще? Ми взагалі активні, як про нас говорять, круті, нам це дуже подобається. Це такий молодіжний сленг, да, що тут неповторний вайб і все таке інше. Це дуже круто, нам це приємно дуже чути.
Після модернізації бібліотеку внесли до туристичної програми міста.
Якщо проводяться екскурсії по, біблі... по нашому місту, особливо центром міста, проспектом Поштовим, обов'язково приходять до нашої бібліотеки з нашими гідами.
Ми достатньо відомі. Саме зараз ми достатньо відомі, тому до нас просто заходять, щоб подивитися, а що ж таке бібліотека на Поштовій.